Також є по наявності отакий от сінтайчик 244. Це у нас 24-ка на 24 колесах, на редукторних мостах із рівною підлогою, бокова куліса, без ніякої резинової муфти. Ну, такий буде 8200. Це у нас от свіженьке надходження, DONGFENG 244 G2B. Потім за 7 тисяч може бути, ось, будь ласка, такий от Оріончик RD 404. Це у нас буде 40 тайчик. Це на широких колесах буде коштувати 5500. Так, це вони всі повнопривідні. Те, що я вам показую, це оцей, цей і той. Це повнопривідні. Ну, такий буде 8200. Це у нас от свіженьке надходження.